Росія попросила Китай про військову допомогу у війні проти України. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на власні джерела. Видання зазначає, ця новина викликала занепокоєння у Білому домі, адже Пекін може підірвати зусилля Заходу з надання допомоги українським силам у захисті своєї країни. Посадовці США повідомили виданню, що Росія просила у Китаю військову техніку та іншу допомогу. Про що саме йдеться, поки що не повідомляється. Якщо Пекін таки погодиться на прохання Москви, Піднебесна матиме суворі наслідки, каже Вашингтон. Офіційно ж Китай поки що не коментував цю ситуацію, але раніше відмовився засуджувати Росію за вторгнення в Україну, але й заявив, відтепер не є союзником Москви, а лише її партнером. З нами на зв'язку політолог, професор Варшавського університету Анджей Шептицький з Польщі. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Отож, давайте спочатку проговоримо про ту новину, яку я вже озвучив. Росія просить військової допомоги в Китаю. Про що може йтися, на вашу думку, і чи скаже так Пекін Москві, як ви гадаєте?
Для мене це неймовірно. Я маю на увазі, військової допомоги з Китаю для Росії не буде. Очевидно, є інший сценарій. Я маю на увазі економічна допомога, допомога проти санкціям від Сполучених Штатів, від ЄС. І тут роль Китаю може бути також важлива. І це більш реально. Все ж таки, також треба мати на увазі, що Китай неоднозначно, так скажемо, становиться зараз до російської агресії. Це не є відкрита 100% критика, але це не є також 100% підтримка.
Таке звернення, як факт Росії до Китаю, про що може свідчити? Про те, що сили військові і ресурси закінчуються у московитів, чи ні?
Я думаю, що це дійсно може свідчити, якщо дійсно Росія прямо звертається до допомогу, чи економічну, чи військову, це могло би свідчити про проблеми Росії. Ми знаємо, що Росія вже до війни в Україні, вона ставала від 2014 року особливо більш і більш залежною від китайського партнера. Тільки вони цього ніколи так відкрито не бажали відзнати, бо для них це політично, психологічно Складна ситуація. І в цьому смислі зміцнення цієї залежності, цієї асиметрії в російсько-китайських відносинах це погана новина для росіян, я маю на увазі для російської влади. І це може дійсно підтверджувати, що вони проблеми чи на військовому рівні в Україні, чи також економічні проблеми, пов'язані з санкціями, ну вони чітко бачать і питаються боротися з цими проблемами. І на такий один приклад. Зараз що росіяни не можуть вживати MasterCard чи Visa, а в китайців є своя система платних карточок UnionPay. І можна гіпотетично спробувати, ну, просто перейти через деякий час з MasterCard і Visa на цей UnionPay.
Угу. Зрозуміло. Знаєте, нас зараз в Україні жартують, що коли українська армія дійде до Уралу, то можна далі не йти, можна решту китайцям віддати. Як перетягнути на бік добра Китай? Це <laughs> взагалі реально в цьому випадку?
Знаєте, Китай за останні 30-40 років, ну він, і це велика різниця між Китаєм та Росією, він користався існуючою міжнародною системою. Він ставав сильнішим і сильнішим. І, очевидно, китайців також є свої проблеми, які вони хочуть вирішити. Ну, деякі вже вирішили, Гонконг, деякі вони хочуть вирішити, я тут маю на увазі особливо питання Тайвану. Все ж таки для них таке пряме, протизаконне і особливо проти цілої міжнародної спільноти діяння. Це, здається, зовсім не відповідає китайським традиціям і також, якщо так можна сказати, китайської мудрості. Вони розумні люди, і вони свої інтереси вміють дуже спокійно, не спішаючи, реалізувати. І також вони вміють так ці інтереси реалізувати, щоб не боротися з майже цілим світом. І тому, наприклад, їм вдалося під кінець 90-х років їм вдалося повернути Гонконг. І вони думають, що колись, а чи це буде через 5 років, чи через 20, мені важко сказати. І для них це також не є проблема, щоб чекати. І Тому це треба використовувати. Так? Тобто Китай є важливим елементом цього міжнародного порядку, і хай він ним користується. Ну а друге, очевидно, є питання складніше вже про відносини у цьому трикутнику Сполучені Штати особливо, чи західні країни, але Сполучені Штати – це один пункт, другий – це Китай, і третій – це Російська Федерація. І ну, також нам, Сполученим Штатам особливо, зараз потрібна допомога, а мабуть не допомога, ну, але просто відсутність конфліктів з Китаєм, і це завдання особливо для Сполучених Штатів, щоб конфлікти, які є американсько-китайські, щоб зараз їх трішки зменшити.
Зрозуміло. Зрозуміло. Давайте розвернемось на захід, до Польщі, там, де ви перебуваєте, але почну з України. За 20-30 кілометрів від польської території сьогодні приземлилися російські ракети, обстріляли полігон в Львівській області. Як це сприйняли в самій Польщі, цю новину, ваші спостереження, якою була реакція? І друге, чи не мотивує це країни НАТО якось ще більше допомагати Україні? Адже ми пригадуємо цю історію з літаками польськими, коли йшла мова про те, що польські міги там передадуть Сполученим Штатам, потім ці міги можуть від Штатів до нас перейти, але щось історія заглохла.
Ну, це в Польщі негативно сприйняли, бо очевидно, то, що є війна, то ми вже знаємо, то, що є біженці, то ми також вже знаємо, це вже 2 тижні так в нас є, але то, що в польських селах і містечках, то, що вони чули просто ці ракети, які ви згадували, це для нас нова ситуація. І знаєте, ну все ж таки до Києва це 600 там щось кілометрів від кордону, а тут 20, так? І це Західна Україна, і це також центр, де українські військовослужбовці спільно навчалися, співпрацювали з Поляками, з представниками НАТО. Наші військовослужбовці, які сьогодні виступали в телебаченні, наші генерали, ну вони прекрасно Яворів знали, бо вони там не один раз бували, і це сприймається як дуже такий однозначний сигнал від Російської Федерації для НАТО. Тобто це, скажімо, тут я вирішую свої проблеми і не втручайтесь. В Польщі появилась зараз нова думка, особливо після, ну, знищення центру у Яворі, тобто, щоб ввести no-fly zone в західній частині України, та, яка безпосередньо Ну, тут є сусідом Польщі, Словаччини тощо. І там, де до сьогодні в загальному немає безпосередніх військових дій. Наскільки на рівні НАТО це реально, тут важко сказати, бо все ж таки стріляли біля Польщі, а не біля Португалії чи Нідерландів.
Пане Анджей, але знаєте, це якось дуже дивно виглядає, ну, зробити цей щит над заходом України. Не можна бути наполовину вагітним. Ну,
Знаєте, я думаю, з точки зору НАТО, ну, якщо деякі країни на Сході заявляють, що їм такі буферні зони потрібні, так, то, очевидно, можна дуже теоретично. Я ще раз кажу, я не впевнений, чи зовсім це політично реально, так? Я тут маю деякі сумніви. Але просто, ну, ми можемо заявити, що якщо стріляють прямо біля нашого кордону, а мабуть і на нашому кордоні через 2 дні будуть випадково стріляти, так? І тобто ми можемо тоді теоретично, гіпотетично заявити, що просто на 200-300 кілометрів, не знаю скільки, від наших кордонів натівських, що нам тут літаки не потрібні. Ну, я розумію, що для українців це так трішки штучно виглядає, але просто питаюсь пояснити, що в нас в Польщі сьогодні діється. Ну, така думка появилась після центра в Яворові.
Та, я розумію, звісно, це абсолютно не претензія до поляків. Кажу, що просто в нашому сприйнятті це виглядає доволі, ну, дивно, скажімо так. Хотілося б зовсім іншої зараз реакції від НАТО, але, ну, є на те причини. Скажіть, будь ласка, я бачив, слідкував за заявами польських посадовців, близько мільйона, більше мільйона навіть українських біженців вже є в Польщі. Очікується, що може бути ще більше, і просять уже, наскільки я розумію, трошки розосередити оцей потік біженців, тобто не спрямовуватися всім до Варшави, до Кракова. Яка зараз ситуація в цих великих містах, куди рекомендується їхати, чи всіх приймають, які ваші дані, можливо?
Ну, зараз вже від початку війни кордон переїхало більш як 1 600 000 біженців з України. Очевидно, не всі залишились і не всі залишаться в Польщі. Експерти кажуть, що десь, скажімо, 40%, 50% залишиться в Польщі. На початку, ну, мабуть, не на початку, але, скажімо, після першого тижня, це було дійсно в тих великих містах, так як у Варшаві, особливо в таких пунктах, як железвокзали, то там була дуже тяжка ситуація. Майже така міні-гуманітарна криза. Бо спочатку це волонтери в загальному допомагали, пізніше також представники локальної влади. Зараз до цього є цей спецзакон, долучається також держава, і здається, що ситуація трішки така стала, ну, я не хочу сказати більш така нормальна, але вже є люди, які питаються управляти цією проблемою на такому системному рівні. Не тільки робити їжу, приносити, але також якось управляти цією проблемою в такому позитивному розумінні. Друге, ви дійсно сказали, і це правильно, що, ну, в тих великих містах, наприклад, кажуть, ну, в загальному кажуть, що вже тяжко знайти житло. І це не є питання знайти житло для біженця чи знайти безкоштовне житло. В загальному, ну, в нас було в країні, ну, можна сказати, багато. Ну, в когось була друга квартира, в когось була одна вільна кімната, один безкоштовно дав, другий дав в оренду. Але зараз вже таких місць майже немає, просто тому, що все, що було, чи майже все, там вже зараз живуть українці. І я думаю, я очевидно розумію тих, які хочуть приїхати до великого міста. Бо в великому місті, так в Варшаві, як до війни в Києві, легше знайти роботу, зарплата краща тощо. Отже, мені здається, головний пункт: завжди легше, якщо в когось є родичі чи друзі, я не знаю, в Варшаві, чи в Берліні, чи в якомусь меншому місті, то завжди краще десь їхати, де хтось вам на початку дасть житло, чи допоможе. Або в іншому випадку ви просто вже зараз не знаєте, чи у вас буде житло, чи ви десь будете спільно жити тиждень, 2 тижні з іншими людьми, а тільки пізніше вам щось вдасться знайти. Тобто мені здається, що цей такий мати когось, так? Ви переїхали кордон, супер. Вам вдалося виїхати, втікти від війни. Але пізніше вже орієнтуватися на якийсь такий конкретний пункт і, якщо можна, на конкретну людину. Я думаю, що це важливо і для біженців, і також для держав, для людей, які їм допомагають.
Зрозуміло.
Я вам дуже дякую за це включення. Анджей Шептицький з нами був на зв'язку, політолог і професор з Варшави. Ми говорили про ситуацію не тільки в Польщі.
Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава! Спасибі вам за це включення і за такий заряд важливих новин. Отож, за можливості, все-таки біженці, які йдуть зараз в Польщу, прошу, обирайте не тільки Варшаву і Краків, бо реально міста завантажені, як і в Україні Львів. Не єдиний Львів на заході України, є Тернопіль, є Ужгород, є Івано-Франківськ, є Луцьк, є Рівне, Чернівці, багато інших міст. За можливості, прошу, теж можна туди якось.